Ми з вами приготуємо рамен з курочки з локшиною швидкого приготування. Марш!
Поїхали! Боже! Я ще такого не бачила!
Це шоу «Шеф мама з яйцями». Молодець! Ти виграла в челенджі і отримуєш яйце. Зараз можете зайнятися травою. Ви як маленькі овечки. Плювати не треба.
Готувати я взагалі не вмію.
Що ж ти робиш з тим м'ясом? Це не вісімнадцять плюс шоу.
Я тепер сумніваюсь. Ти чуть не вбила мене!
Так не можна.
Я не тупа! Ребята, я не тупа людина!
Так не можна.
Ти виграла в челенджі і отримуєш ще одне яйце. Це шоу «Шеф мама з яйцями».